Вітаю! Ви дивитесь шосту серію освітнього серіалу «Відкриті дані для держслужбовців». Мене звати Денис Губашов, моя співрозмовниця Юлія Бакланова.
Доброго дня всім!
В цьому випуску ми розберемо тему аудиту наборів відкритих даних. Аудит відкритих даних – це дослідження наявності, стану, форматів, процесів управління і використання даних, а також вироблення на основі отриманої інформації рекомендацій про покращення процесів роботи із даними, максимізації їх використання та розкриття потенціалу.
І я б одразу зазначила, що предметом аудиту даних може бути або вся публічна інформація розпорядника, або публічна інформація окремих структурних підрозділів, або окремі набори відкритих даних, або ж вся публічна інформація, яка формується в межах окремих функцій або повноважень. Денисе, я нічого не забула.
В жодному разі, Юлю, я тільки підкреслю, що завдання, які ставляться в рамках аудиту даних, залежать від конкретного випадку. Наприклад, коли розпорядник лише починає впроваджувати політику відкритих даних, то йому необхідно розібратись, які набори наявні в його розпорядженні, в якому стані вони знаходяться, які краще оприлюднити. І навпаки, коли вже розпорядник тривалий час оприлюднює дані, варто оцінювати якість наборів, дослідити процес обміну даними, з'ясувати, які існують перепони для розкриття потенціалу даних.
Ми ж можемо, в принципі, ці всі завдання виокремити в ті чи інші блоки.
Запросто. Тут ми маємо чотири блоки. Перший – аналіз оприлюднених наборів даних, характеристика їхньої якості і відповідності формі відкритих даних, визначення проблем та помилок. Другий – це дослідження процесів створення, збирання, зберігання, використання і поширення відкритих даних. Третій – формування реєстру наборів даних розпорядника. І останній – це розробка рекомендацій про поліпшення процесів роботи з даними та підвищення якості наборів відкритих даних. А вже залежно від обсягів роботи, тривалість аудиту даних може становити від одного місяця до півроку, і аудит рекомендовано повторювати регулярно, щороку.
Ну і далі слід сказати про те, що аудити даних можна класифікувати за багатьма критеріями. Наприклад, за охопленням наборів або структурних підрозділів розпорядника аудит даних може бути суцільним або вибірковим, за належністю аудиторів внутрішнім або зовнішнім, за методом проведення віддаленим, контактним або комбінованим.
Ось я б детально зупинився на останній класифікації. Отже, за методом проведення аудит може бути віддаленим, контактним або комбінованим.
Якщо говорити про віддалений, то це аудит за допомогою анкетування. Аудитори мають розробити анкету, розіслати її для заповнення розпорядникам. І крім заповненого опитувальника, розпорядники повинні надати зразки первинних даних.
Я додам, у цього виду аудиту вагома перевага, тому що при його проведенні є можливість охопити значну кількість відповідальних осіб і оперативно зібрати інформацію.
Але в той же час анкетою неможливо передбачити все різноманіття даних та процесів роботи із ними. Відповідальні особи повинні отримати прості та зрозумілі інструкції для того, щоб заповнити опитувальник коректними відповідями.
Так, але контактний аудит за допомогою інтерв'ю надто ресурсозатратний. Щоб підготуватися до нього, аудиторам треба скласти перелік питань, а перелік може змінюватися під час бесіди, бо хто знає, яка там ситуація.
Зате контактний аудит передбачає безпосереднє ознайомлення з інформаційними системами, їх функціоналом та вмістом. А аудитори можуть конспектувати або записувати інтерв'ю, робити знімки екрану і отримувати зразки наборів. І якраз контактний аудит може дати повну картину процесів роботи із даними.
Все одно, як я сказала, він є досить ресурсозатратним, а ще й вимагає врегулювання доступу зовнішніх аудиторів до адміністративної частини програмного забезпечення.
Тоді у нас є третій варіант – комбінований аудит. Це поєднання анкетування та інтерв'ювання. Наприклад, аудитори можуть отримати більшість інформації через анкетування, а у випадку неповноти даних додатково проінтерв'ювати відповідальних осіб. І таким чином комбінований аудит поєднує переваги віддаленого та контактного аудитів.
То й добре, що різні види аудиту можна застосовувати до різних наборів і розпорядників залежно від складності.
Цілком вірно. А тепер перейдемо безпосередньо до алгоритму проведення аудиту даних. І першим пунктом, звичайно, є планування. Аудит даних необхідно розпочинати саме з нього. Потрібно чітко визначити його мету і завдання, обсяг роботи, часові рамки, нормативне, організаційне та ресурсне забезпечення.
Я зазначу, що одним з ключових факторів успіху аудиту є політична воля керівництва органу влади. Без неї відповідальні особи можуть просто саботувати процес. Дуже часто аудит виявляє порушення або прогалини в оприлюдненні даних.
Тому важливим є конструктивний діалог всіх учасників. Правильно? Наступний момент – це визначення або залучення аудиторів. Тут важливо зрозуміти, чи є у розпорядника спроможність провести аудит даних самостійно, чи потрібне залучення сторонніх експертів.
Причому різних. Хто такий аудитор? Це одна людина або група осіб, які мають компетенції або повноваження для оцінки наборів відкритих даних. І якщо розпорядник проводить аудит даних власними зусиллями, то до групи аудиторів бажано залучити співробітників з різними компетенціями – ай ті, юриспруденція, доступ до публічної інформації.
Чим більше людей, тим краще.
А наступний крок – це розробка методології аудиту. Вона передбачає вибір методу проведення аудиту, те, про що ми говорили трішки раніше, віддалений, контактний або комбінований. Передбачає складення опитувальників, визначення критеріїв оцінки наборів.
А ще дуже важливо сформувати план чи графік проведення аудиту і щоб там була назва розпорядника або набору, ім'я відповідальної особи, дата і час інтерв'ю.
Планування – це наше все. Так. Те, що ми робимо при підготовці до аудиту далі, це нормативне регулювання. Проведення аудиту даних рекомендовано затвердити розпорядчим документом, розпорядженням або наказом, і потрібно врегулювати такі питання: предмет аудиту даних, його завдання, терміни, інші характеристики, план чи графік проведення аудиту в розрізі розпорядників або наборів даних, перелік осіб, які здійснюватимуть аудит даних, тобто аудиторів, і повноваження аудиторів, керівництва та відповідальних осіб.
Загалом розпорядчий документ має забезпечити аудиторам найширший доступ до публічної інформації розпорядника, можливість ознайомлюватися з інформаційними системами, отримати зразки даних, опитувати відповідальних осіб і таке інше.
Ну і нарешті ми дібрались до польового етапу аудиту. На цьому етапі аудитори збирають та отримують відомості про політику та набори відкритих даних розпорядника. Під час інтерв'ювання або анкетування варто поставити такі питання про набори даних. Чим регулюється робота з даними набору, в якому програмному забезпеченні зберігаються дані, де встановлено та ким підтримується це програмне забезпечення, з якою інтенсивністю оновлюються дані, які таблиці або форми використовуються для збору інформації, які атрибути, колонки або поля вони містять, чи можливий експорт даних і в яких форматах, яким чином дані змінюються перед оприлюдненням на data крапка gov крапка ua, чи проводиться обмеження доступу до інформації і як, чи відбувається дублювання даних.
Буває так, до речі, що аудитори слабко знайомі зі специфікою діяльності органу влади, і тоді до аудиту даних варто провести ще кабінетне дослідження, так зване Desk Research, на основі відкритих джерел. Це допоможе підібрати релевантні питання для опитування та приділити більше уваги практичним моментам роботи з даними.
Про цей момент завжди треба пам'ятати, адже від нього залежить аналіз результатів та створення рекомендацій, а аналіз може стосуватися кількох рівнів. Перше. На рівні розпорядника необхідно провести загальний аналіз політики відкритих даних, дослідити нормативну базу, функції структурних підрозділів, визначити основні перспективи та перепони для розкриття потенціалу відкритих даних. Друге. На рівні структурного підрозділу треба вивчити процеси роботи з публічною інформацією, ідентифікувати типові помилки під час оприлюднення наборів і визначити ключові напрями підвищення ефективності оприлюднення даних.
І третє, на рівні набору даних потрібно дати оцінку якості оприлюдненим даним, звісно, за наявності схарактеризувати процеси створення, збору, зберігання, використання і поширення інформації та нарешті сформувати алгоритм підвищення якості даних.
Ну і знову ж, таку логіку, про яку ти говориш, можна застосувати й до побудови структури звіту. Аналіз політики відкритих даних розпорядника, аналіз оприлюднення наборів структурними підрозділами, аналіз конкретного набору і звіт має супроводжуватись реєстром наборів даних та іншими матеріалами, які були зібрані або розроблені в рамках аудиту. А вже перед презентацією звіту його можна надіслати відповідальним особам для отримання зворотнього зв'язку. Це допоможе уникнути помилок або неточностей, які з'являються під час інтерпретації даних.
Отже, ми з тобою дійшли до презентації результатів. Існує три цільові аудиторії, які зацікавлені в результатах аудиту: керівництво, відповідальні особи, користувачі даних. До кожної з них необхідно донести найбільш релевантні результати. Так, керівництво повинно усвідомлювати, які стратегічні зміни потребують впровадження, наприклад, цифровізація процесів, кадрові зміни, виділення фінансування. Одночасно з потребами важливо говорити, яких результатів це допоможе досягти. Відповідальні особи мають отримати детальні рекомендації та плани дій щодо оприлюднення та підвищення якості наборів даних, а користувачі повинні розуміти перспективи відкриття нових наборів або покращення наявних. Вони можуть надати зворотній зв'язок щодо запланованих змін.
Ну і фінал. Імплементація результатів аудиту. Залежно від результатів, вона може передбачати чи то внесення змін до внутрішньої нормативної бази, чи то кадрові зміни, підготовку і поліпшення якості наборів, впровадження або модернізацію інформаційних систем. Одним словом, кроків може бути дуже багато.
Тут треба наголосити, що керівництву органів влади та відповідальним особам потрібно вкрай зважено підходити до цього етапу. Варто визначити, які з рекомендацій можна виконати першочергово, спираючись на наявні умови та ресурси, а що включити в середньострокові та довгострокові плани. Наприклад, можна легко змінити формат набору або здійснити очищення наявних даних. А от для розробки відкритого ей пі ай треба буде виділити фінансування, розробити технічне завдання, залучити підрядника.
Тому ключовим фактором успіху імплементації є виконавча дисципліна та ресурсне забезпечення.
Правильно, дисципліна та ресурс, як і у будь-якій серйозній справі. На цьому ми з вами закінчуємо шосту серію освітнього серіалу про відкриті дані.
Наступного разу буде дуже насичений випуск. Говоритимемо про стандарти якості відкритих даних. А на сьогодні все. Всім успіхів!
До побачення!